Доброго вечора, я ваша сусідка знизу. Ви мене затопили. Ви знаєте, що у вас вода тече? Ви мене затопили, розумієте? Квартира не моя, господарі зробили свіжий ремонт. А після вашого потопу мені знову треба робити ремонт. Так, стоп, так не піде. Або ти зараз викликаєш сантехніка і ремонтуєш цю трубу, або я викличу. Тільки не сантехніка, а поліцію. А того ви на мене напали, затягли в свою квартиру і хотіли зґвалтувати. То що? Сантехнік чи поліція? Отак би відразу. Гарного вам дня. А рахунок за ремонт я занесу завтра, зранку.